Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про дуже цікаву тему, а саме повернення дитини від бабусі до рідного батька. На прикладі е, практики Верховного суду. Але, як зазвичай, підпишись на мій канал, постав лайк і обов'язково зроби репост мого відео, розмісти його на своїй сторінці. Для себе, для тебе це дрібничка, а для мене це спонукань, мене спонукає для подальших відео. Так що з вас лайки, з мене прямі трансляції. І так, розпочнемо. Сьогодні ми будемо розглядати, аналізувати справу на прикладі постанови Касаційного цивільного суду Верховного суду, номер постанови сімсот двадцять вісім шістнадцять нуль чотири вісімнадцять від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцятого року. Суть цієї справи полягає в тому, що була сім'я, що була сім'я, ну, батько з матір'ю, в них народилося двоє дітей. Відповідно, народилося двоє дітей, мати померла і за згодою донька проживала з бабусею, а син проживав з батьком. Відповідно, батька, а, ну, так вийшло, що батько, враховуючи те, що, що рідна донька, от донька була неповнолітня на момент розгляду цієї справи. І е, батько, ну, батько каже, я хочу, щоб моя донька, звертається до бабусі, що батька, я хочу, щоб донька повернулася додому, проживала разом зі мною. Але необхідно зазначити, що у батька з баб, ну, бабою, баб, бабою, бабусею по, матері, ну, по материнській лінії дитини, теща, відповідно, в них досить складні відносини виходили. Ну, як зазначається в, саме в цьому, як його називають, в постанові неприязливі стосунки. І, відповідно, ну, якби вирішити це питання в добровільному порядку було неможливим. І необхідно зазначити, що, ну, як вам сказати, пішло таке питання, що, ну, давайте тоді вирішувати в судовому порядку. І батько звертається до суду про відібрання дитини. Предмет позовної заяви – відібрання дитини від, від бабусі.
Е, Необхідно зазначити, що суд першої інстанції е, відмовив у позові, але батько не зупинився, пішов в апеляцію. Апеляція, відповідно, задовольнила вимоги Батька, скасувала рішення суду першої інстанції і в даному випадку прийняли сторону батька. Перед, ну, рішенням суду зобов'язали бабу передати дитину, доньку до батька. Необхідно зазначити, що чим же керувався у нас апеляційний суд при винесенні рішення. Необхідно зазначити, що в постанові апеляційного суду мотивована тим, що місцевий суд не встановив того, що сім'я позивача, ну батька, є особливо непридатною або неблагополучною для проживання малолітньої, ну, тому особи сім, ну, відповідно, з особи сім, це я розумію, що це донька. Відповідачем не доведено, це бабою, відповідачем не доведено тієї обставини, що відібрання та передача дитини батько буде суперечити інтересам малолітньої дитини і що батько не здатен забезпечити дочці безпечне, стійке та спокійне середовище, що є неблагополучним. Тобто відповідач не надав доказів, що, що з цього о, випливає. Що відповідач не надав, баба, тобто не надала доказів, що батько є неблагополучним і що батька не може забезпечити, не може забезпечити без, е, безпечне чи небезпечне середовище. Да? В дан... <laughs> Ну, я вже і сам заплутався, але суть в тому, що батько нормальний, він, в нього є відповідні умови для проживання, він благополучний, має роботу і здатен забезпечувати свою доньку. Необхідно зазначити, що відповідач в даному випадку не надала протилежних доказів. Необхідно зазначити, що в такій, в такій категорії справ сторона відповідача повинна була акцентувати увагу саме на тому, що батько є неблагополучним, і надавати будь-які докази з цього приводу. Але не зробили цього, необхідно зазначити, що не зробили, ну тобто не, не, не знайшла, не, не були надані до матеріалів справи відповідні докази, і суд ґрунтується на тих доказів, які є в матеріалах справи. Що батько благополучний, молодець і хоче відповідно проживати разом зі своєю донькою. Це була постанова, ну тобто чим обґрунтовувалася постанова апеляції. Необхідно зазначити, що в даному випадку Що у нас тут є? Верховний суд. Верховний суд, він зазначив деякі аспекти, а саме він посилається на практику Європейського суду з прав людини, да, Є С П Л, посилається саме на справу М С проти України та у рішенні Мамчур проти України. Він, я хочу зазначити, що Верховний суд підтримав апеляційне рішення і відповідно залиш, зобов'язав повернути доньку від баби до батька. Тобто у нас тут така ситуація. І суд, як я вже зазначив, спирається на рішення Є С П Л в М С проти України та Мамчур проти України і підкреслив, що ці рішення визначають, що зауважив, що при визначенні найкращих інтересів дитини, ну що суд повинен виходити із найкращих інтересів дитини у кожній конкретній справі, необхідно враховувати два аспекти, а саме це перше: інтереси дитини найкраще відповідають збереження її зв'язків із сім'єю. Ну це, в принципі, логічно, крім випадків, коли сім'я є особливо непридатною або неблагополучною. Тобто в цьому випадку необхідно зазначити, що якщо не може суд, ну тобто суд повинен на підставі внутрішнього переконання аналізувати зібрані докази і, ну, скажімо так, видавати свою правову оцінку і аналізувати, чи передання до сім'ї є благополучним чи неблагополучним. По-друге, у най, що коли передається дитина в нове, ну, до батька, да, ну, в сім'ю, відповідно, це повинно відповідати як найкращим інтересам дитини є забезпечення її розвитку в безпечному, спокійному та стійкому середовищі, що не є неблагополучним. Ну, це, в принципі, логічно, що дитина повинна в спокої розвиватися, проживати, це, в принципі, логічно. Так, це на те, що спирається в своєму рішенні Верховний. При цьому в конкретній ситуації, враховуючи, що з іншої сторони держава має позитивний обов'язок вживати виважених і послідовних заходів із сприяння воз'єднання дітей зі своїми біологічними батьками, дбаючи про досягнення цієї мети, про надання їм можливості підтримувати регулярні контакти між собою та, якщо це можливо, не допускати розлучення братів і сестер.
В тому необхідно зазначити, це е, Савіни проти України, це також Верховний суд спирається на практику Європейського суду з прав людини і каже, що не е, заборонено роз'єднувати е, дітей, ну, батьків е, з дітьми, а також братів та сестрів е, та, та сестер. Тобто це у нас є така правова позиція. І е, я підкреслюю, це якщо хтось приєднався до нашого ефіру, то я підкреслюю, що це е, про практику з приводу того, що м- про повернення дітей у сім'ю, якщо вони незаконно у когось перебувають, в даному, у когось із родичів. Також окремий нюанс хочу зазначити, це досить часто в практиці в моїй зустрічається, що а якщо дитина не прописана, то де, де це, ну, як це можна оформлювати, ну, як це закріплено на законодавчому рівні. Також Верховний суд в цій постанові спирається на те, що відповідно до, до статті двадцять дев'ятої Цивільного кодексу місцем проживання фізичної особи, яка не досягла десяти років, ну, відповідно малолітньої дитини, є місце проживання її батьків, усиновлювачів одного із них, з ким вона проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу. Тобто місце проживання дитини до десяти років визначається, закріплюється автоматично за місцем проживання батьків. Також необхідно зазначити, що встановивши, що спір про відібрання дитини напряму пов'язаний з питанням визначення місця проживання малолітньої дитини, яка не досягла десяти років, цей спір існує, ну, як я вже зазначав, між бабусею та батьком дитини. Та матері... Чому суд, чому Верховний суд підтримав, це сама якби суть цієї справи і помилки з, зі сторони відповідача. Ну, якщо вона хотіла баба залишити, е, якщо баба хотіла залишити внучку з собою проживати, то вона не надала таких доказів і вони були відсутні в матеріалах справи. А саме, і це, на це треба звертати увагу при підготовці відповідної справи до суду, якщо ви на стороні відповідача знаходитеся. Матеріали справи не містять даних про те, що особа позбавлена батьківських прав, тобто батько не був, нема рішення суду про позбавлення батьківських прав відносно його доньки. Не містить доказів ініціювання процесу щодо визнання особою дитини позбавлення батьківського піклування чи встановлення над нею опіки, також немає. Відсутнє рішення органу опіки піклування чи суду про призначення бабою опікуном над малолітньою донькою. Тобто цих доказів немає, батько має відповідні всі права на е, виховання своєї дитини. Відповідно, суд е, прийняв позицію батька, що е, ну, воно логічно визначається. Необхідно зазначити, що прошу вас, шановні глядачі, ставити лайк, підписуватися на мою сторінку, це обов'язково. І розміщати репостом на своїй сторінці це відео. Це спонукає мене кожного дня видавати вам відповідні цікаві історії. Е, Для вас це дрібниця, а для мене це приємно. Всього найкращого, до побачення і до нових зустрічей. Пока.